Чистка НАБУ одного з керівників викрили на співпраці з Р Ф. Прокурора, який збив насмерть жінку, заарештували. Через вибухові хвилі в Україні поступово, але масово руйнуються багатоповерхівки. Мер Львова розповів, чому його сини не воюють. А Притула став на захист Т Ц К. Півтора мільйона українців не отримали повістки, бо в державі немає грошей на конверти. А через санкції для Росії у нас збільшаться ціни на бензин. Пакунок школяра запрацює вже в цьому році, а Ф'юрі знову хоче битися з Усиком і висловив підтримку Україні. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун, і ми починаємо. Ес Бе У та Офіс генпрокурора викрили одного з керівників прифронтових підрозділів НАБУ на співпраці з ворогом. Ним є Руслан Магамедрасулов. Замість того, щоб боротися з корупцією, він торгував за Р Ф і допомагав своєму батькові продавати до Росії технічні коноплі. Та ще й за путінською держпрограмою. Незаконне вирощування таких конопель організував саме батько-підприємець. Також під час розслідування встановлено, що високопосадовець бюро мав тісний контакт із нардепом від забороненої О П З Ж Федором Христенком, який втік з країни і співпрацює з російськими спецслужбами та впливає на діяльність НАБУ. Ес Бе У перевіряє інформацію про передачу російським спецслужбам таємних даних, зокрема щодо запланованих слідчих дій. Вишенька на торті справи набушника – батько з російським паспортом та мати-ватниця, яка живе в Україні, але отримує пенсію у терористів так званої Д Н Р і вихваляє Путіна. До речі, сам Руслан Магамедрасулов нещодавно повернувся з іспанського острова Тенеріфе, де кілька тижнів активно відпочивав від боротьби з корупцією. У НАБУ підтвердили обшуки та кажуть, що їх проводять без ухвали суду. Бюро запевняє, що з'ясовує всі обставини, а подробиці будуть згодом. Власне, це вже не перший такий провал у НАБУ. А ви що думаєте про таких борців з корупцією? Напишіть у коментарях. Не сплять і в суді. Як пишуть журналісти Ер Бе Ка Україна з посиланням на джерела з Де Бе Ер, суд арештував активи екс-очільника Київської міської держадміністрації на понад півтора мільярда гривень. Активи передали до АРМА. Мова йде про колишнього нардепа Володимира Макеєнка, який, власне, і був раніше головою Ка Ем Де А. Слідчі з'ясували, що він роками вів прихований бізнес за кордоном, зокрема контролював офшорні компанії, зареєстровані в Панамі, Гонконзі, на Кіпрі та Британських Віргінських островах. Компанії приносили йому значні прибутки, однак податки в Україні не сплачувалися. Володимир Макеєнко – український політик, колишній народний депутат кількох скликань, який тривалий час був пов'язаний з партією регіонів. Він займав посаду заступника голови парламентської фракції цієї політичної сили, активно брав участь у законодавчій діяльності, зокрема, коли президентом був Віктор Янукович. Макеєнко також відомий тим, що у дві тисячі чотирнадцятому році короткий час очолював міську Київську державну адміністрацію. Його призначили під час подій на Майдані Указом Януковича.
Я відповідально повідомляю, що готовий зробити все можливе для припинення братовбивства та кровопролиття в серці України на Майдані Незалежності. Людське життя має бути найвищою цінністю в нашій державі.
Наразі ведеться розслідування. Макеєнку вже вручена підозра. Тим часом Андрія Молочного, працівника прокуратури, який насмерть збив жінку в Києві, відправили під арешт без права застави. Суд повністю задовольнив клопотання прокурора щодо головного спеціаліста відділу прокуратури. Нагадаю, Молочний намагався втекти з місця події після того, як на швидкості залетів на тротуар та збив жінку. Постраждала померла в лікарні. Результат обстеження показав, що в крові Молочного було один і сімдесят сім проміле алкоголю. Генпрокурор Руслан Кравченко після засідання суду розповів, як йому соромно за такого працівника їх системи. Кравченко особисто очолив групу прокурорів у цій справі.
Для того, щоб нікого не було сумніву щодо прозорості діяльності Офісу Генерального прокурора і особисто мене, як Генерального прокурора, щодо цього вчинку і щодо цієї події, тому що це сором для нашої системи, особисто мені соромно за працівника нашої системи. Тому хочу змінити думку суспільства, що не всі прокурори такі, і якщо ми хтось вчинив в нашій системі кримінальне правопорушення, то ми гідно будемо діяти після цього.
За його словами, прокурори будуть добиватися максимального покарання для Андрія Молочного. Щиро сподіваємося на це. Тим часом ціни на бензин та дизель обіцяють зрости на десять гривень за літр. Як повідомляє паливний експерт, засновник групи компаній «Прайм» Дмитро Льоушкін, стається це через анонсовані санкції С Ш А щодо покупців російської нафти. Експерт пояснює, що одразу замістити на світовому ринку російські барелі неможливо, зважаючи на те, що Саудівська Аравія, яка б могла потенційно швидко збільшити видобуток нафти, вже задіяла додаткові свердловини. А іншому великому постачальнику чорного золота С Ш А для суттєвого збільшення видобутку нафти потрібен рік. Отак, світ тісний, а Росія все ще існує. Наскільки реальний прогноз експерта, ми, звичайно ж, знати не можемо, але краще підготуватися. Проте, як заявив Зеленський, вирішили підбити ще й російський «Газпром». За словами президента, Україна готується до стягнення шести мільярдів доларів з «Газпрому» завдяки міжнародним арбітражам, і вже є позитивні рішення в цьому питанні.
Якщо ви військовий, який добровільно здався в полон росіянам, будьте готові, що грошей від держави ви не отримаєте. За словами старшого офіцера відділу грошового забезпечення Департаменту соціального забезпечення Зе Ес У Оксани Лєконцевої, ще й проводиться службове розслідування, аби визначити, чи здалися ви добровільно в полон чи ні.
У вигляді розміру грошового забезпечення, щомісячного грошового забезпечення за останньою займаною посадою військовослужбовця на той момент, коли він був захоплений полон або заручником, інтернований в нейтральних державах, або зник безвісті. І нараховується, зберігається за військовослужбовцем і нараховується щомісячно така виплата з дня його захоплення в полон і, відповідно, на ці і всі ймовірні випадки.
Протягом всього часу, так?
Так.
Чи є випадки, при яких нарахування виплат грошового забезпечення може не здійснюватися?
Якщо ми будемо говорити про військовослужбовця, то це добровільна здача в полон. Якщо таке буде виявлено, в, в, в такі обставини виявлені, у нас припиняється збереження грошового забезпечення за військовослужбовцем.
А добровільна здача полону яким чином підтверджується? Якимись документами, якимось фактажем?
Підтверджується актом службового розслідування, але це до самої виплати, хід цих подій до самої виплати не має відношення, тільки її результат.
Як саме проводиться перевірка і визначення, пані не пояснила. А ви що думаєте про це? Тим часом поки що до війни не готуються діти мера Львова Андрія Садового. Він вирішив розповісти про ситуацію з синами і навіть каже, що вони будуть служити, але не зараз.
Де діти?
Так.
Ну, дивіться, старші вчаться, менший вчиться в школі, потім Йосип вчиться в профтехучилищі. На, зараз таке модне слово є. Раніше, а, інсталятор. Знаєте, що таке інсталятор?
Певно, митець, який створює якісь інсталяції.
Це називається сантехнік.
А.
От він пішов, наприклад, йому так захотілося після школи, там, після восьмого класу, чи зараз після дев'ятого, отримати робочу спеціальність. Михайло, Тадей і Іван отримують освіту не у Львові, але якщо прийде час, вони всі вертаються, скільки в нас військо треба йти з двадцяти п'яти років, всі вони підуть, ніхто нікуди не буде там десь кудись ховатися, а навіщо? Просто чомусь вважають, що всі мої діти ще зі школи вже мають служити війську. Ну, я не знаю, чи це правильно є.
Як повідомляли ЗМІ, ще у дві тисячі двадцять третьому році старший син, двадцятитрьохрічний Іван Павло, закінчив бізнес-школу Ноттінгема у Британії, де вивчав маркетинг. Також у Садових є двадцятиоднорічний син Тадей Лука, дев'ятнадцятирічний Михайло, сімнадцятирічний Йосип та чотирнадцятирічний Анатолій.
Служити треба, бо комусь треба боронити нашу державу. Але на відміну від рекрутингових центрів, методи роботи деяких працівників Т Ц К обурюють. Поки що знайти баланс між необхідністю захисту країни та повагою до прав українців не вдається. Людей хапають на вулицях, тягнуть до бусів, застосовують силу. Але, як каже Сергій Притула, такі відео з примусовою мобілізацією – це фейк і знімаються не в Україні. Більше того, ненависть до Т Ц К – це елемент російського ІПСО та пропаганди.
Це загальна ненависть суспільства до працівник, до працівників Т Ц К. Це одна з найвдаліших операцій російських спецслужб в українському інформаційному просторі. Проте там різні структури, які займаються осінтом і так далі, вже неодноразово доводили, що там більша половина всіх цих епізодів, які з'являються в інфопросторі, що вони генеруються, знімаються не в Україні, а що вони не відповідають дійсності, що це іноді там будь-який конфлікт між військовими і цивільним, який не має ніякого стосунку до діяльності Т Ц К, все одно зашивається під, що це нібито Т Ц К робить. Або там великі телеграм-канали з мільйонами підписників, які пишуть, десь там, наприклад, в Одесі ТЦКшники побили там якогось хлопця. Ця новина розноситься, через два повідомлення пишуть: новина не підтверджена, апдейт. Новина не підтверджена, це був якийсь там інший конфлікт, ще відео старе, трирічної давнини. Пізно, ви вже свою роботу зробили, ми вже вкинули там черговий, чергову кулю розбрату в українське суспільство.
І на його думку, цим питанням мають зайнятися спецслужби. А ви погоджуєтеся з такою думкою? Але в Т Ц К ще одна проблема вилізла. Як виявилося, півтора мільйона українців не отримали повістки через банальну нестачу грошей на конверти. Про це розповів нардеп Роман Костенко.
Комітетом ми проводили щодо того, що там людей багато не стало на облік. І ми кажемо, там є півтора мільйони, а чому вони не стали, вони не знають. А ви їх сповіщали? Ну, не всіх, а чому? Не було грошей на конверти. Ви розумієте? Не було грошей на конверти, щоб сповістити там людей. Це абсурд.
В мене питання: Резерв Плюс для чого створили? Але, дякувати Богу, на дітей гроші є. Як повідомили в Пенсійному фонді України, по п'ять тисяч гривень виплатять батькам першокласників. Пакунок школяра запрацює вже в цьому році. З п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте листопада будуть приймати заяви батьків та формувати списки першокласників. Подати заявку можна через Дію. Використати ці кошти можна впродовж ста вісімдесяти календарних днів з моменту їх зарахування на спеціальний рахунок. За ці гроші, як відмічають в пенсійному фонді, можна буде купити шкільне приладдя, дитячий одяг та взуття. У мене дітей поки що немає, але є питання до тих, хто готує школярів до навчання. п'ять тисяч гривень можуть покрити всі ці витрати?
Але експерименти з бюджетом йдуть далі. Як повідомила новопризначена прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, в Україні запускається експериментальний проєкт «Проектуй і будуй», який дозволить швидше будувати чи відновлювати житло та важливу інфраструктуру. Держава проводитиме тендери не на проєктування, а на повну реалізацію об'єкта під ключ. За словами Свириденко, це європейська практика і вона ефективна. Підрядник братиме на себе відповідальність і за розробку проєктної документації, і за виконання будівельних робіт. Проєкт триватиме два роки. На контролі у віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку інфраструктури та території Олексія Кулеби та його команди, а також агентства відновлення. Якщо це дійсно допоможе швидше відновлюватися – лайк. Але відновлювати вже треба не тільки те, що зруйнувалося, а і те, що на стадії руйнування. Російські ракетні удари не лише знищують будинки в Україні, а й запускають прихований процес руйнування, який може коштувати нам цілі міста. Про це розповів доктор фізико-математичних наук Дмитро Гриня. За його словами, кожен потужний виліт в радіусі триста-чотириста метрів діє на будівлі як землетрус силою шість-вісім балів. Це не просто тріщини в стінах. Цей невидимий удар по міцності будинків скорочує їхній термін експлуатації щонайменше на двадцять п'ять років. Будинок стоїть, виглядає цілим, але всередині його конструкції вже хитаються. Такі процеси невидимі одразу, але з часом тріщини поглиблюються, а будинки стають аварійними. Тим часом для Путіна підготували подарунок. Чеська ініціатива зібрала гроші на шість гаубиць для Зе Ес У. З листопада дві тисячі двадцять четвертого року вдалося зібрати шістдесят мільйонів чеських крон або майже два з половиною мільйонів євро. За ці кошти планується закупити шість буксованих гаубиць Д тридцять. Кожну з гаубиць назвуть на честь учасників чехословацького руху опору часів Другої світової війни. Окрім гаубиць, ініціатива також збирає гроші на боєприпаси та військове приладдя. Як на мене, вчинок гідний поваги. Дякуємо. Більше того, як заявив міністр оборони Британії Джон Гілі, Захід має зробити п'ятдесятиденний ривок в озброєнні України. За його словами, потрібно використати п'ятдесятиденний ультиматум Трампа, щоб ще більше посилити Україну на полі бою і в такий спосіб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. А в Білорусі чоловік ледь не став татом і спонсором для чужої дитини. Він чотири роки платив аліменти на малюка, поки не згадав, що в нього не було інтиму з його матір'ю. Жінка з Гомеля вказала його батьком, бо він був останнім, з ким вона зустрічалась. Хоча інтимного зв'язку між ними не було. Коли чоловік переїхав до своєї матері, та здивувалась появі другої дитини, про яку нічого не знала. Це і стало приводом для перевірки Д Н К-тест підтвердив, він не є батьком. Суд скасував стягнення аліментів. Чоловік, який вже сплатив понад три тисячі рублів, а це сорок тисяч гривень, тепер збирається звернутися до суду, щоб повернути кошти.
Що б він без мами робив, незрозуміло. І наостанок загадкове послання від Тайсона Ф'юрі. Він прокоментував бій Усика з Дюбуа і заявив, що побити Усика може тільки він.
Величезна повага Олександру Усику за фантастичний виступ проти Даніеля Дюбуа. Гарний молодий боєць, який прийшов за справжньою битвою. Отже, вітаю обох, але Усик знає, є лише один, хто може його здолати. Я робив це двічі, і світ це знає. Мене добряче потріпало, без жодних поблажок, але я витримав як мужик. А я тут не байдики б'ю на якомусь боксерському матчі. Я на біговій доріжці, але сьогодні я біжу. Я повернувся, виконав свою роботу, відновився, і я той самий. Я справжній спартанець. Що б хто не казав, я виграв ті бої, крапка. Гарантовано на всі сто. Є лише один Г К, завжди і всюди. Вставай.
Раніше британець анонсував дату та місце бою проти українця – вісімнадцяте квітня двадцять шостого року у Лондоні на стадіоні Вемблі. Однак команди обох боксерів поки не проводили ніяких переговорів. Що ж, чекаємо. До речі, по дорозі на бій Усика і Дюбуа Тайсон підбіг до вболівальника з українським прапором з закликом «Віва Україна!». На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.